Всім дай Боже. Сьогодні, друзі, везуть нам обновки до трактора. Е, заказали ми культиватор і заказали ми картоплекопачку на транспортер. Ну, таку простеньку копачку, але на транспортер. Собі її вистачить повністю. Однорядна, все як має бути. Е, заказали ми в тому самому магазині в Болехові, де купляли цей трактор. Зараз нам прямо продавець його і привезе, те наше замовлення. Так що, друзі, зараз, коли буде їхати машина, включимося, покажемо, що ми купили, що до чого і куди. Не переключайтеся, буде цікаво. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Їдемо далі. Так, ну що, друзі, приїхали нам отакі обновки. Тут копачка, тут культиватор. Культиватор півтора метровий. Звичайний, нічого серйозного нема. Зараз ми його знімемо, потім складемо все докупи і вже розкажемо щось більше. Так, ну що, друзі, скинули ми то з прицепика, гроші віддали. От така невеличка купка заліза є. Кардан, який підійде нам потім до оприскувача в майбутньому. Залізні колеса сюди будуть до копачки, ніж. Такий серйозний ніж. Самі культиватор. І там ще є дві лапи. Так, друзі, зараз ми оце прикрутимо, саме скорше то буде культиватор, а потім вже візьмемося до складнішого, до копачки. І попереставляємо, сховаємо десь під дах, щоб воно стояло, чекало свого часу. Так що, друзі, не переключайтеся, їдемо далі.
Ну що, друзі, культиватор я вже скрутив, лапи поставив так, як вважаю, що вони так мають бути, щоб одна другу перекривала і щоб колеса теж перекривало. Тобто за колесом. Тут колесо ще посуну трошки вправо. Тут воно є до краю, а тут воно не є до краю. Тому я те колесо, певно, посуну на край. Все, колеса будемо регулювати вже, коли будемо по чомусь працювати. Тепер на черзі копачка. Копачка на черзі. Будемо зараз збирали копачку, друзі. Так, а я нагадаю, що придбали ми це все там, де купляли трактор. А саме місто Болехів, магазин Агросвіт. Вони мають свій TikTok, ведуть, постійно відео закидають з новим обладнанням і тракторами. Можете в них підглянути. Також е, моніторив ціни, бо у нас тут є магазини, декілька магазинів. І що до тих магазинів від нас там кілометрів десять, до якогось тридцять, до якогось сорок, то в магазині в Болехові набагато дешевше. Тобто, ну, скажімо так, або доставка відбивається, або ще щось відбувається. Тобто, або, наприклад, нам кардан відбився тим, що наскільки дешевше. Якщо б ми купляли тут, то ми б ще платили на дві тисячі шістсот більше за кардан. А так він нам вийшов, грубо кажучи, відбився. І навіть з карданом все рівно вийшло дешевше, ніж тут. Так що, друзі, номер продавця Влада я залишу під відео в описі. Кому буде цікаво, кого буде цікаво, то відправляють по всій Україні, тобто там проблем з тим нема. <laughs> До речі, сам продавець мені то і привіз, що дуже приємно, що той, хто продає, той і везе. <laughs> Так що такі справи, друзі. Їдемо далі, збираємо копачку. Ну що, друзі, ніж на місці. Ось така сталюка тут. Тут три болта і тут три болта, шляпками до середини. На черзі будуть у нас колеса. Тут буде, напевно, саме важче, бо я тут сам. І треба буде зараз щось придумати, якось її підняти на ті колеса. Певно, з того боку перше, щоб той кожух не погнути чисто випадково. А вже потім там той бік. Ось такий у нас, друзі, захід сонця. Вау! Яка краса! Так що, друзі, їдемо далі. Йо, пігнали. Комарі кусають так, що, що капець, блін. <laughs> Так, поїхали. До речі, друзі, прикольно з тими колесами тепер можна їздити, як хочеш.
Взяв собі, переїхав як хотів. І все чітко. Ось така, друзі, вийшла у нас копачка. Зараз я ще ту штуку якось тут прикручу. До кінця не знаю, як воно прикручується. Напевно, той довгий болт. І напевно, що з того боку. Зараз буду дивитися в інтернеті. Бо на той бік воно явно не потягнеться. І подивлюсь, що з вухами. Чи вуха перекидаються до середини, чи назовні. Напевно, до середини. Те вухо теж треба сюди перекинути. Ну, зараз тим питанням я розберусь, друзі. Ось така, друзі, копачка. До речі, про цю копачку буде ще відеоогляд пізніше, коли будемо щось копали, бо бачу, що в Ютубі нема про неї нічого. Зміряємо довжину її, зміряємо ширину її, покажемо, як вона копає. Бо про неї відео нема, тільки шорти, а також, щоб подивитися, як вона діє, не знаємо. Може хтось напише, що треба було більшу і більший культиватор, але беремо то, на що є гроші, і на наші потреби вистачить повністю. Вистачить повністю. Зараз я то підчіплю до трактора і переставимо вже то туди, де воно буде зберігатися, друзі. А ви тим часом ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Їдемо далі. Так, друзі, методом научного втику розумію, що той палець має бути назовні. Бо тут, коли буде ота щока, воно буде дуже близько до кардана. Але зараз ще подивлюся, хоча б якісь фотографії, може, де є причіплено до трактора. Як воно має бути правильно, хто мені скаже. Чи воно отак і має бути раз і раз. Ну, без поняття я. Дуже великий плюс, що кардан, ми його змастимо, звичайно, що кардан і двосторонній, то він і тим, і тим боком підходить, бо в ем те зе так нема. І е, що кардан є універсальний, він підходить як на оприскувач, так і на копачку, так і, напевно, на ще щось. Так що, друзі, їдемо далі.
Ну що, друзі, отака у нас вийшла розпаковка. Тракторець, культиватор. Тут ота лапа болтається, але ви побачите, бо не дали. О, то його, то його штучки. Я вже то вирішив. Завтра поштою відправлять. Культиватор трошки виступає за габарити. Ну, якраз де по колесу, в принципі. Корпус виступає, але лапи йдуть по корпусу. Отак воно виглядає у нас, друзі. Два ряда без катка. Каток зробимо або самі, або будемо чіпляли борони, бо <laughs> культиватор коштує одинадцять тисяч, а каток коштує десять тисяч. Тому ми вирішили, що буде наразі без катка. Ціна такої копачки двадцять дві тисячі гривень. Ось так вона виглядає, глибина регулюється, я так розумію, вінтом, а плитше, то тоді треба опускати її на колесах. Хоч глибше, піднімай колеса, е, тобто піднімай на колесах. Отак, друзі. Так, друзі, ота штука має бути всередині. Тепер я то зрозумів, бо <laughs> немає як він вчепити. На відео я того не міг ніде знайти в інтернеті, а тут я вам кажу, ота штука має бути посередині отут, <laughs> щоб вчепити вінт, щоб ті пальці, вуха були нарізно. Зараз підчіпаємо, попробуємо, як буде крутити вал відбора, як воно буде все працювати.
Їдемо далі. Зняв я кришечку з вала відбору. Він ще цілий заклеєний, коли красили трактор, щоб не покрасили вала. Да? Опа, зараз ми тут все відірвемо. Чікс. Поки що я не переставляв тої штуки. Подивлюся, як буде. Якщо легенько потім підключу зараз і буду піднімати, чи не буде ніде зачіпати до е, цього до кардана. Якщо не буде, то буде все круто. Якщо буде, то будемо переставляти. Тому, друзі, пробуємо, що вийшло нам. Так, а що тут так? А як то так? Так, друзі, вже сонце на заході. Виходить так, що нам дали за довгий кардан. Тут якраз защолкнулось. Е, а отут, а отут ніяк, нікуди. Вже написав до продавця, він мені вже, напевно, відписав. Зараз перегляну, що поміняють на другий. І зараз поміряю рулеткою, скільки треба відстань. Так що продавець йде на контакт, ми те питання зараз рішимо. Ну, або не зараз, але рішимо. Так, так виходить, що треба коротше. Зараз поміряю, яка тут відстань. І, і все. І надішлю йому. Ось так, друзі, він виглядає з копачкою. Отака копачка. Отак. Воно є. Досить непогано. Досить гарно. Так що, друзі, ставте кому моцно хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.